Мої вітання. Було мене запросили на тестування Valor Mortis, я пограв, так що маю думки, якими варто поділитися. Як з вами, так і з розробником. Розумію, тут у нас пре-альфа-демо, проте чим раніше помітити проблему, тим дешевше буде її вирішення. Однак давайте почнемо з чогось позитивного. Ну, по-перше, тут радує око наявність української локалізації. Так, тільки текстова, проте для сосалика цього достатньо. Загальний антураж теж досить непоганий. Не скажу, що тема мобів у пухлинах та наростах мені дуже імпонує, але оточення намальовано досить епічно. Там поле битви у вогні і тумані, рів наповнений відкисшими солдатами, ну, виглядають круто. Але тушки, ну таке, більше походять поки на пластилін. Хоча це не завадило грі видавати максимум тридцять кадрів без ді ел ес ес та без генерації. З ними ситуація стала набагато краще. Хоча не без просадок у місцях склейки між, ну я навіть локаціями боюсь це назвати. Зупинимося на зонах. О. Про сюжет тут затирають Наполеон через зв'язок професора Ікс та аномалії зі спогадами, які піддивилися у ремейку Лордів двадцять третього року. Хезе, що вони тут понавидумували в рамках альтернативних наполеонівських війн, та й воно тут не має значної ролі, головне в таких іграх геймплей, давайте вже і про нього. Але для початку хвилинка доцільної інформації. Пропоную вашій увазі український сервіс хмарного геймінгу Boosteroid. Постійні оновлення бібліотеки та акції. Сама ж бібліотека скоро перевершить відмітку в тисячу тайтлів. Долучайся просто зараз, посилання буде в описі. Як ви вже могли помітити, в нас тут відбулася кардинальна зміна для жанру. Погляд тепер не від третьої, а від першої особи. Воно то і зрозуміло чому. Хлопаки, котрі роблять Valor Mortis, до цього зробили поки що дилогію Ghostrunner, яка і принесла їм успіх. Чудові ігри, тут не посперечаєшся. Однак там трошки інший концепт геймплею, центральна особливість якого – швидкість кожного його аспекту. Тут же жанр вимагає трошки іншого, а саме тактичного мислення. Коли варто відхилятись, коли можна накинути босу даги, коли краще звалити на дистанцію і все в цьому дусі.
В мене особисто були опасіння, що чуваки через відсутність досвіду банально не зможуть це адекватно реалізувати. І частково ці опасіння підтвердилися. Зараз поясню. Перше, де у чуваків справи, м'яко кажучи, пішли не дуже, це керування. Спочатку я спробував грати на клавомиші. Якщо просто кошмарити мобів було, ну, ще хоч якось, то на перших сильних мобах, не говорячи вже про боса, вилізли проблеми. Якби незручно було робити, блін, буквально все. Так що після двадцяти хвилин страждань я пересів на геймпад, де ситуація хоч і покращилася, парирування стало легше робити в першу чергу, але, блін, за замовчуванням ухилення стоїть на ер бе, атака на ер те, а блок був на ел бе. Чому б блок поставити не на кнопку B? А там вже стоїть присід. Давайте так, для тих, хто геймпад в руках ще не тримав, я поясню, в чому полягає незручність. Ну от уявіть, що на мишці на ліву клавішу поставили ухилення, на праву поставили атаку, а щоб поставити блок, треба тиснути на коліщатко. <laughs> Коротше, просто повна єресь. Через що я втратив купу часу для того, щоб просто, блядь, звикнути до керування. А, ну і забув згадати, тут є декілька режимів налаштування прив'язок команд керування до відповідних клавіш на геймпаді. Так що за це їм великий плюс, ну, без жартів. Поки з цим розбирався, помітив, що з Ghostrunner сюди також перекочувала система, скажімо так, модульності фігурок. Руки, ноги, голови розлітаються в різні боки. Ну а вперше побачивши систему прокачку, мене осінила незвична думка. Гра буде цікава, але відносно коротка. Орієнтовно, ну, годин п'ятнадцять, максимум двадцять. Тут у нас не стандартний набір, сила, стаміна, здоров'я, а різноманітні перки, які будуть розкривати кожен із аспектів ігрового процесу. Плюс ти зможеш обрати до трьох підсилень, які треба вставляти у відповідну комірку. Особисто я знайшов тільки три, це слоумо, коли ти цілишся з вогнепальної зброї, про її доцільність ну, трошки пізніше. Другий був щось там вибух під час вибивання моба чи боса з балансу, ну, <clears throat> повна херня. Нічого подібного я не побачив, коли він був екіпійований, а також мені здалося самий імбовий – вампіризм. Ну, тобто ти відновлюєш хілпойнти, коли наносиш мобам дамаг. Але при цьому не можеш користуватися хілкою, так що імбою цю абілку я назвати не можу. Видів мобів у демо було не густо, рубаючий, стріляючий, жирний, гавкаючий, та й все по суті. Тепер про Хе-хе, найцікавіше – босфайти. Щоб дістатися до першого, треба спочатку залутати револьвер, з допомогою якого і відкривається арена. І тут понеслась. Дивіться, стаміна то півбіди. Основна біда тут це швидкість лікування. Враховуючи різкі, як понос, атаки боса, крім стандартного махання шаблюкою, у нього є різкий блокований випад та неблокований. Спробувавши полікуватися і побачивши, які у цих ударів таймінги, я трохи прибалдів. Ну а жителі мого елітного п'ятиповерхового будинку почули мій відбірний <coughs> трьохповерховий мат. Особливо, коли я викупив, що він агриться на малу кількість здоров'я. Тобто, у тебе здоров'я там буквально на півтички, хочеш трохи втерти пробник від ями Лазаря собі у руку, а в тебе заганяють шаблюку по саму душу, так ще й без вазеліну. Не дуже сподобалось і те, що відбувалося після, бо до боса доводилося бігти через увесь пройдений шлях. Персонаж вставав, ніби це я зранку. А, варто згадати, що здоров'я у тебе на три удари боса, так що перші траї я витрачав більше часу на те, щоб дістатися до нього, ніж на сам босфайт. На біг тут стаміна витрачається просто якимись нереальними темпами, так що, залітаючи на арену, я міг опинитися без неї. І все це дуже сильно контрастувало з тим, що було у Ghostrunner та інших соулслайках. Здавалося, що персонаж став менш стійким до дамагу, ніж у соулслайках, і в той же час не таким рухомим, як у Ghostrunner, якби присутня стаміна, в якої зараз ну, дуже великий розхід на біг. Ну, цього боса треба пушити, да, розумієте? Якщо його не пушиш ти, він викидує на тебе увесь арсенал комбух. А щоб пушити, на нього треба сходу влітати з обох ніг і настакувати баланс. А навіть просто заходячи на арену, певна річ, після цього підбігши до боса, я міг нанести або три удари і залишитись без стаміни, або два і зберегти частинку на один стрейф. В першому випадку хапаєш дамаг гарантовано, у другому, в залежності, чи стрільне сеча в голову пробити поносну атаку. Як на мене, стаміну, можливо, треба зберегти тільки для ударів, блоків та дешів, а от спринт або зробити перманентним, ну як це було в Ghostrunner, або зробити так, щоб стаміна на нього не витрачалася. Серед позитивного, твоє добро зручно знаходиться перед входом на арену, так що в теорії можна підібрати, підкачатись та вломити.
Питання тільки кому. Незрозуміло навіщо, хоча, напевно, щоб додати ефект присутності, чи як там ця хрінь називається. Зробили наближення екрану, коли активуєш спринт та добиваєш моба. Ну, десять раз підряд оце побачиш, екран буде зариганий. Підсумуємо цього боса. Грається від парирування, баланс настакується буквально декількома пері, вибили з балансу, наробили в капусту, до побачення. Плюс тут є не інакше як послаблення. Коли ти ухиляєшся чітко в таймінг від неблокованої атаки, відбувається короткотривала затримка часу. Трохи поблукавши локацією та послухавши якогось діда, що сходу заклеймив за собою патент на місцеві бонфайри, знаходимо другого та останнього боса у цьому плейтесті. Тут в нас вже кардинально інший тип. Повільний, неповороткий та з гіперболізованими замахами сера Алона. Я, дурень, спочатку махався з ним у чесному куміте, без пістолета та магії. Доджив, атакував <laughs> та й усе. Гадаю, не треба пояснювати, що таким макаром я зносив йому не більше половини здоров'я. Першої фази, блін, яких у нього взагалі-то дві. Ну, не одразу просто викупив ключик, що от пострілами з пістолету можна настакувати баланс. Певна річ, якщо стріляти по оцим фурункулам. Також можна збивати його піромантію, це ну, досить таки нехило набиває шкалу. Та й загалом пістолет у цьому бою дуже спідручний. Оскільки, буду з вами чесним, останні хілпоінти цьому босу я доколупав саме ним. Плюс було таке враження, ніби сама гра цього хотіла. Бо у другій фазі чел активно засирав арену набоями до револьвера. Хоч бос і більше звичний для тих, хто пройшов принаймні півтора соулслайки, не обійшлося і без пари проблем. Перша, ну не те щоб проблема, а просто бісяча особливість, стріляюча в голову сеча, після чого бос може висрати на тебе декілька однакових атак підряд. І без затримки. Просто по ка де фігачить або лапою по землі, або там пістолетною грижею. Була проблема з реєстрацією влучань, як моїх, так і його. В деяких моментах я, певна річ, зі своєї перспективи бачив, що його атаки проходять чітко над моєю головою, проте дамаг все рівно реєструвало. І навпаки, коли здавалося, що ти зараз від'їдеш на чекпоінт, хвиля дамагу ніби пролітала повз тебе. Також варто підкрутити візуалізацію випадів, адже вони якось підозріло тебе дістають, коли здавалося, ти знаходишся поза зоною ураження. Я, звичайно, розумію, що подібні спотворення могли виникнути через зміну вигляду геймплею з третьої до першої особи. Але, але, Гадаю, до виходу підкрутять. Можливо, будуть зміни балансу, хоча в цьому я сумніваюсь. Озираючись, я б не сказав, що в цьому аспекті є якісь кардинальні проблеми. Так, трохи бісить постійна недостатність стаміни, через що ти вимушений розтягувати бої з босами, а не лузати їх як у Сікіро, що було б значно прикольніше, ніж референси до пенсіонерського дизайну. Підсумовуючи, гра прикольна, будемо чекати і тримати кулачки, бо я ще хочу побачити третій Ghostrunner. На цьому у мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі!